Давайте пригадаємо всіх тих, кого в народі ліквідатором назвали, людей із досвідом й тоді ще молодих, які країну свого часу рятували, ліквідували наслідки біди і боротьбу вели тоді вони запекло. В Чорнобилі залишивши сліди, дізналися, яким є справжнє пекло. Вже багатьох немає серед нас. Тим, хто залишився, хвороби дошкуляють. Були потрібні для країни в скрутний час, проте з роками їх все більше забувають. Нові реформи заганяють в глухий кут. Про ліквідаторів у них немає й згадки. Ціни в аптеках тиснуть гірше, ніж хомут. На лікування ж треба їм чималі статки. Невже не можна передбачити для них, маленьким пунктом це відзначити в законі, щоб безкоштовно лікували й далі їх, і прописати це в існуючій реформі? Вони боролись, не шкодуючи життя, своє здоров'я назавжди тоді втрачали, чинили подвиг задля інших майбуття і заслужили, щоби їх не забували.